А вітання, друзі, на каналі ProSpinning. Ми знов сьогодні відправились на лід, поки ще він є, тому що у нас за бортом вже плюс шість. Хоча а, зараз те місце, де ми знаходимося, у нас лід десять сантиметрів, але вже верхній шар трошки підтаяв, і де ж він під тобою прогинається, хоча лід ще достатньо міцний. А, прийшли ми сьогодні половити знов на жерлиці. Обов'язково вам покажу, як ми зібрали наші жерлиці, покажу, як зібрати оснастку, там деякі тонкощі розповім. Ну і поділюся з вами ще, як ми шукаємо цю щуку, і паралельно ще половимо на балансири, пошукаємо знов окуня, тому що, ну, коли розставляєш щуколовки, це ж не значить, що у вас буде е, постійний кльов і треба себе чимось зайняти. Зараз буде розпаковка. Розпаковка. Заїхали в перший ліпший магаз. <laughs> Взяти ще трошки жерлиць, тому що з трьома це таке. Йти на двох мало. Вирогідність спіймати набагато менше. Так, ну дивимось, що тут у нас є. Бачите, ось така незамисловата штука, катушка, жилка, грузик. Я не знаю, скільки тут грамів, мабуть, десять-п'ятнадцять на вигляд. Ось така жерлиця, така ось, дивіться, платформочка, в яку ми все зарядимо. І зараз я вам покажу саму оснасточку. Дивіться, наша оснастка виглядає таким чином. Це, до речі, теж заводська, <laughs> я би так сказав. Тобто стоїть плаваючий грузик, бачите, такий грамів, ну, там, від шести до дванадцяти грамів, в залежності від глибини, на якій ви ловите. Потім іде вертлюг, повідець іде і тройнічок. Бачите, не дуже великий. От, ось ця оснастка. І тут встановлена жилка десь там близько нуль цілих чотири десятих метрів. У нас тут п'ять-шість намотано, не більше. Ну, більше немає сенсу, тому що ми проводимо лов на двох метрах. Ми зазвичай ще коли перероблюємо, тому що це купили теж <laughs> тільки що по дорозі, ті жерлиці, що у нас були, поперероблювали і поставили сюди такі сантиметрів п'ятнадцять-двадцять флюрокарбоновий поводочок з невеличкою американочкою з діаметром нуль п'ять нуль п'ятдесят п'ять. Дивіться, ось такий повідець, я йому не дуже довіряю, тому ми зараз це все переробимо.
Так, все банально просто. Заодно побачите, як це все робиться. Нам знадобиться застібки. Я от використовую в даному випадку на щуку розміром нуль або одиничку. І флюрокарбон. Це нуль п'ять флюр від Azura. І давайте зробимо нашу оснастку. Ось такий повідець. Відкусуємо такий, такий кусочок. Це ну, десь там двадцять п'ять сантиметрів. Тут у нас встановлений вже вертлюг, бачите, ось він є, вертлюжочок. І сюди звичайним клінчем, як ви робите на спінінговій риболовлі, прив'язуємо наш флюрокарбон. Так, все. Ось так прив'язали клінчем, все тут надійно. Кінчик обрізаємо зайвий. І зараз з цієї сторони прив'язуємо застібку. Теж все банально просто. Застібку в'яжемо тим самим же ж клінчем. От взяли, пальцями отут перехопили. Ось тут, бачите. І робимо раз, два, три, чотири, п'ять обертів. Вставляємо в петельку сюди і затягуємо. Все. Ось такий у нас получився повідець. З цієї сторони в нас є плаваючий грузик. І ось, в принципі, вся оснастка. Нема нічого складного. От, і сюди вже ми з цього незрозумілого китайчаного <laughs> повідця переставляємо тройнічок. Бачите, тройник теж ми використовуємо не дуже такі здорові. Номер не скажу, тому що вони насипом у нас були, ті тройники. Все, і ось так виглядає наша, ось так виглядає наша оснастка. І, в принципі, зараз заряджаємо карася Андрія і чекаємо з вами на щуку Лену. Так, у нас, друзі, вже є спрацьовочка, бачите, мотає, мотає, давай, опа! Є. Є, да? Так, перша спрацьовка, тільки я туди щуку этого, карася Кирила поставив. І сразу у нас он, буквально на п'ятій хвилині вже перша щука. Ой-ой-ой, слушай, там дивись. Диви, яка гарна. А ну давай. Ми опять, бля, без багра, Льош. Що за, бля? А ну що там?
Це до тебе питання, чому ми без багра.
О, є. Є, давай, давай. Ой, є! Ха-ха. Перша. Давай, бо зараз жилку заплутає. Перша.
Да, нормально.
Дивіться. У нас ще немає ні, ні, ні цього, скажи мені. Ні екстрактора, ніфіга. От уже що.
У мене є, да.
А, є все.
Ну, такі, тільки на
А ну, Льош, показуй, давай. Гарнюню. О, клас.
О, от така, дивіться. Отака. Перша є, перша є. Це буде у нас щука Оля. А поки ми зарядили жерлиці, пропоную половити зараз окуня, щоб поки ми очікуємо на наше клювання, ми не сиділи без діла. Ось така в мене вудка, це флагман Ice Pro шістдесят сантиметрів. І ось така катушечка теж від флагман, Flagman Freeze. Жилочка тут в мене встановлена нуль вісімнадцять. І зараз прив'яжу застібку, поставимо балансирчик і трошки пошукаємо окушка. Так, ну що, пропоную одразу почати біля кущів. Так, ось знайшли ми дно. Давайте, о, дно є. Все. І пробуємо пошукати окунчика. Льоша он мормишку заряджає на мотиля, а я хочу саме побалансирити. Ну <laughs> і головне, що не треба забувати про наші жерлиці і постійно слідкувати. Рибу ми сьогодні не плануємо, в принципі, забирати, але е, дай Бог, щоб вона там половилася. Якщо там е, спіймаємо трошки, ну, по пару штук візьмемо на, на людину, на отбивні і все. Все остальне, якщо там будуть більше, о, тільки що покльовка була. Все остальне, якщо там буде у нас більша кількість, опа, знов покльовка, <laughs> то ми будемо обов'язково випускати. І дуже вас теж прошу не перевищувати норми лову. Слава Богу, наче з голоду ми не пухнемо. От, і все ж таки залишати щось, ну, і для себе на майбутні рибалки, і взагалі, щоб рибка була. Постійно йдуть клювання. Я думаю, що якщо зараз вдруг у нас на балансир він не буде сідати, у мене найдрібніший балансирчик стоїть. Взят. О, є, є, є одразу. Бачите, клював, клював, трошки більше паузи треба робити. От, ну, таких, звісно, окунчиків ми будемо випускати, чисто для задоволення. Якщо нам влетить щось там крупніше, то може заберемо. О, є, друзі. Дивіться, це такий вже крупніший. Дивіться, який гарний. <laughs> Бачили? Я його випустив, а він знов назад вистрибнув. Ну, це такий вже непоганий, але все одно, ну, такого окунчика будемо відпускати. Якщо буде ще крупніший, то тоді, може, його і візьмемо. Да. Ну що, давай. Опа.
Опа. Опа. <laughs> Тут вже підбагрився, дивіться. <laughs> Цей підбагрився. Ну, да. Опа, є. Знов, бачите? Один за одним. Просто один, один за одним. О, а дивіться, цього акунчика кусала щучка. Так, а ну. О, бачите, бачите, мотає, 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 мотає. Є. Є. Фух. Є, друзі, є. Ну, теж не, невеличка, але...
Багра взяв би.
Багра, <laughs> да. Знов без багра, бля. О, пішла, пішла. Та ні, нормально. Ой-ой-ой, слухай, там нормально. То вона спочатку, мабуть, йшла просто в нашу сторону. Ну, може, не супер. Та ні, слухай, важка. Важка, друзі. Давай. А ну-ка, що там у нас? Що там у нас? І знов без багра. О, нормально. О, там нормально. Ой-ой-ой, там нормально, там нормально. Там нормально, там така піддуха. Ну, давай її. Даємо трошки їй погуляти. А ну-ка. Що там у нас? Давай, давай, давай. Опа. Ось вона, ось, ось. О, слухай, там, там прям. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Там прям. Там прям нормально. О! О! Ха-ха-ха! Гляньте, гляньте, яка махіна. Ну це така задвушка. Ха, клас. Ну слухайте, це у нас Настюха. Настюха прийшла. Клас. Жирна, бачите, наїдена. Не розстраюся, не розстраюйся. Да, ти, да, дякую тобі за клюваку. Ну що, хлопці, бачили, нарешті Настюха завітала. Ми ще очікуємо на Ленку, на щуку Ленку. А спрацювала, до речі, та сама лунка, в якої у нас вже була клювака. Там ми таку трошки закілушну щуку спіймали, десь така кіло чотириста, кіло п'ятсот. А ця така там трошки впевнена. От, і я думаю, що зараз у нас стоять так, на віддалені розсипані жерлиці, і я парочку самих дальніх від тої точки переставлю ближче до тої лунки, де в нас були спрацьовки. Ну і, звісно, ще зміню більш а, живого <laughs> живця поставлю. І може навіть зараз спіймаю малесенького окунця і поставлю саме окуня. Зараз я обов'язково в годинник заб'ю точку цієї полонки, там де ми е, от, спіймали вже три штуки. Бачите, он беру просто і от все, все збережено. Помічу, що це щуча дирка, і обов'язково сюди ще я, може, на човні приїду, половлю. Так, друзі, у нас спрацювала одна жерлиця. Біжимо, пробуємо. Опа, а тут вже є. Тут вже є. Тут вже є. Ну, невеличка щучка. Давай, от така, бачите. Дрібненька. О! От дивіться, така малесенька щучка. Бачите, вихід почався. Реально підряд дві спрацьовки. Так, цю давайте швидесенько відпустимо, бо вона маленька щучка. Давай, іди за татом та мамою, а краще за бабусю. <laughs> Давайте заряджаємо. І я бачу, що починається вихід, то дві спрацьовки підряд. Це дуже гарний знак. Так, ну що, щуки вже є. Зараз е, хочу е, змінити балансирчик і одразу вам ще покажу, дивіться, замовив отакі от балансири. Це під судака наші українські від Роми ACCURAT. Під окушка, дивіться, є ось такі. Зараз ми поставимо його, і є отакий ще. Так, зараз я трошки руки підмерзли. О, ось він. Бачите, це теж робить наш український виробник, такий під назвою ACCURAT. Вони роблять балансири, пількера роблять і телспінери. Думаю, що ви ті телспінери бачили в мене в літніх відео. Ну що, давайте зараз змінимо, ще візьмемо діпера. От, і промірюємо трошки глибини і пошукаємо, пошукаємо навколо глибини, станемо на якомусь приямки і більш крупним балансирчиком попрацюємо. Так, дивимось, що у нас тут по глибинам. Бачите, тут два і чотири метри. Ну і що прикольно, що всі ці луночки, які я зараз от ставлю, зараз вімкну карту. От, всі ці лунки, бачите, вони в мене відбиваються на мапі повністю. Де я вставляю діпер, ну я вимкнув зараз підгрузку з інтернету, от, але от де діпер лежав в полонці, то одразу у нас відмічається, відмічається ця лунка. Так, тут два і чотири метри. Давайте зараз підемо трошки сюди, може ми знайдемо з вами якийсь приямочок. Так, тут два і три метри. два і три метри.
Так, а ну давайте туди трошки далі. Так само два і три метри. два і три метри. два і два метри. О, тут є якийсь двіжняк. Бачите, біля дна якийсь двіжняк є. Зараз давайте тут спробуємо. Спробуємо тут. Так, опускаємо наш балансирчик і починаємо грати. Бачите, одразу ми це бачимо на ехолоті. От, якщо ми... Бачите, ось він, наш балансир. Всі підброси, все чітко видно. Ну, тут, до речі, може, таку, такий мутняк може підіймати і, е, підіймати і карась якийсь. Але бачите, у нас щось з'явилося під балансиром. Щось є. Опа, от вам ще один окунець. Ну, ці балансири зараз. Флагман виключився, оці починають мені робити вітер. Бачите, збільшив я балансирчик, але у нас розмір рибки не збільшився, хоча е, тут глибина набагато більше. Ну, зараз я ось поставив, бачите, такий балансир е, від Роми ACCURAT. І е, бачите, одразу у нас окунь трошки крупніший почав клювати. Я ще знайшов за допомогою діпера глибинку таку чотири метра. І от тут клюють уже такі окунці більш-менш товарні. Але все одно будемо випускати. От, ну давайте будемо продовжувати ловити. Може, нам все ж таки вийде Вполювати щось крупніше сьогодні. Піднявся у нас вітерець. І такі сипе якась, таке типу, неначе дощ, неначе сніг, така крупа. От, і якось по щукам все заглохло. От до дванадцятої години поклювало. Я думаю, що треба буде спробувати ще приїхати з самого рання, так щоб уже в сім ранку бути на воді. Тому що ми приїхали в дев'ять десь, десь, да, які дев'ять, десять десь ми вийшли на воду. От, і, бачите, поймали чотири щуки, але в нас було з десяток спрацювань. Да, ти бачиш? Вон дивіться, бачите, а ну, Льош, покажи ближче в кадр. Опа, покльовка. Бачите, щось тільки що он за балансиром, щось тільки що вийшло. Таке гарне. Може навіть і щука бути. Так, друзі, у нас знов спрацьовка, і що цікаво, та ж сама, та, та сама жерлиця спрацювала. Ми з Олексієм біжимо вже туди. Одна і та сама дирка працює. Ну це, блін, мотає. Мотає, мотає. Ну не спіши, не спіши, не спіши, не спіши, не спіши. Опа, є, є, мотає. Давай. Опа, січі. Є? Є. Давай, Льоша, давай. Ну це вже у нас четверта рибка за сьогодні. Нормально, да? Так слухай, ну <laughs> цю, цю дирку треба забити зараз в навігатор, тому що, бачиш, працює одна і та сама лунка. І от е, біля, біля цієї жерлиці ще стоїть у нас е, пару штук і працює одна і та сама постійно. Ну це така гарна. О, теж така, бачиш, непогана. Давай. Опа! Є. Є, друзі, бачите? Ух, гарнюнька. Ага. За самий краєшек взяла.
Красота. Не можна.
Клас. Вон, бачите, мармишечка і одразу якийсь підйомчик. Підйомчик за мармишкою був. І починаємо таку гру. Опа, є. Є у нас, є окушок. Опа, бачили, да? Он виважування чітко видно. І хочу, друзі, давайте зараз вам покажу трошки ближче. Так, цього ми відпустимо. Так, от дивіться, я вам зараз <laughs> покажу, яка мармишка. Тут взагалі, не знаю, видно вам її чи ні. Там нуль нуль шість грамів на нуль нуль вісім жилочці. І все це на такій глибині добре видно. Видно, як виходить рибка, видно, як грає мармишечка. Так, я ось таким кренделиком чіпляю. Ось, все. Відправляємо. О, бачите, одразу тільки я поклав біля дна мармишку, там сразу якась двіжуха. І починаємо її грати. Починаємо грати, граємо, граємо, граємо. Одразу якийсь вихід. Так, ось дно у нас і давайте. Опа! Оце була подача. Оце була подача. Оце була подача. Вон, бачите, <laughs> у кінці. Опа! Є, є, друзі. Є. Ого! А ну. Ну це така не дуже крупна. Це не дуже крупна. Да, це невеличка щучка. А ну іди сюди. Здрастуй, як тебе звуть? Мене звуть Вася. Мене звуть Вася. Це щука Вася. А є в тебе плоскогубчики? Далі ж, будь ласка. Короче, щука Василь <laughs> клюнув, перевернув нам жерлицю. Так. Зараз. Опа. У нас тут пласкогубці такі серйозні. Мультитульні. Мультитульні. Ну, опа. Так, і акуратненько відчіпляємо. Так, що, довго її не тримаємо. На кадр посмішка. Щуці Василю на кадр посмішка. <laughs> Щуки Василю ставте лайк, підписка на канал, а ми відпускаємо. Відпускаємо, давай. Давай, шуруй. Опа. Отак от, відпускайте, до речі, рибу, візьміть, беріть стільки, скільки ви зможете <laughs> зараз з'їсти, тому що, як я казав, що хочеться все ж таки, щоб ви, ваші діти і наші нащадки хоч якось змогли побачити, що таке риба. <laughs> Якщо все забирати, ну, ви розумієте, що то буде біда.
Мотає, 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 мотає. Есть, да? Мотанула, трошки мотанула, ну. Що там?
Ну, що то є.
Товарна? Така, що за багром треба йти, да?
Ну да, да, да.
О, да, чую, аж, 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 аж жилка <laughs> рипить.
Рипить.
Рипить. Ой, гарно, гарно, давай. Опа, є. Доброго вечора, доброго вечора. Добрий вечір, добрий вечір.
Добрий вечір.
До, до речі, Льош, ти помітив, що з цієї лунки ми спіймали чотири щуки, тупо з однієї лунки.
Бачиш що? Це з цієї.
Да, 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 з цієї лунки ми спіймали.
Ну, може бути. Добре зачепилось.
Да, гарно. О, єсть. А все, закінчуємо свою риболовлю. Блін, дуже вона вдала, сподобалась. І окуні були дуже багато, ну ми там їх всіх повипускали. А, спіймали сім щук, взяли тільки чотири, по дві штучки на брата, остальних ми випустили. Ну і взагалі у нас було десь там одинадцять спрацювань. І в цілому, ну це <laughs> я вважаю, що дуже непогано. Дуже захоплива риболовля, особливо коли щука клює, коли клює гарна щука. Вам подякував за перегляд, обов'язково підписуйтесь, отакенний лайкос цьому відео, підтримуйте український контент, адже ми разом з вами розвиваємо український YouTube. Все, побачимось на наступних рибалках. Всім пока.